Новини в інформаційному марафоні для вас працюють журналісти «Фактів та Вікон». Моє вітання. Росіяни масово б'ють по українській енергетичній інфраструктурі, повідомила профільна міністерка Світлана Гринчук. Енергетики роблять усе можливе, щоб мінімізувати наслідки. У кількох регіонах повідомляють про перебої з електропостачанням. У столиці найгірша ситуація на лівому березі. Він повністю знеструмлений. Є проблеми і з водопостачанням. Зміни внесли в роботу метрополітену. Інтервал між потягами збільшили. На зеленій гілці рух від станції Славутич до Червоного хутора тимчасово призупинений. Натомість курсування поїздів від станції Академмістечко до Лісової відновлено. Внаслідок атаки ворога на столицю постраждали 12 людей, повідомив мер Віталій Кличко. 8 із них перебувають у лікарнях, четверо отримують допомогу амбулаторно. За наказом Укренерго в столиці введені екстрені відключення електроенергії. Проблеми зі світлом також у Дніпрі та області, у частині Петропавлівського, Павлоградського, Самарського, Синельниківського та Межівського районів. Графіки аварійних відключень задіяли на Сумщині для 10 черг споживачів. Скільки саме триватиме знеструмлення, поки спрогнозувати неможливо, повідомили в Сумиобленерго. У Запоріжжі росіяни пошкодили газову інфраструктуру. Людей просять мінімально використовувати газові прилади до завершення аварійних робіт, щоб стабілізувати тиск у мережі та уникнути відключень. У Каневі на Черкащині уламками збитої ракети пошкоджено багатоповерхівку, повідомив керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець. За попередніми даними, травмована одна людина. Також окупанти цілили по критичній інфраструктурі. Зараз перекритий рух греблею ГЕС. 60 ворожих БПЛА збили українські захисники неба у небі над Дніпропетровщиною. Про це повідомили в ОВА. Атака на область уночі була комбінованою. Росія застосувала також ракети. Вибухи пролунали в Дніпрі та Кривому Розі і о 5 ранку, коли була загроза балістики. В обласному центрі під ударом була інфраструктура, заявили в облвійськадміністрації. Жителі Дніпра повідомили про перебої зі світлом. У Кривому Розі під час атаки був поранений чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу. У ДТЕК повідомили, що через локальну аварію у місті Самар, Самарівському, Павлоградському та Синельниківському районах тимчасово немає електропостачання. Били окупанти її по Кам'янському та Синельниківському районах. В Українській та Миколаївській громадах сталися пожежі. Пошкоджена сільськогосподарська техніка, приватний будинок і господарська споруда. Уночі з артилерії гатили по Нікопольському району. Нікополь і Марганецьку громаду атакували і з РСЗВ. Тим часом ворог за добу не дорахувався вбитими чи пораненими 1120 своїх вояків, повідомляє наш Генштаб. Сили оборони знищили 5 російських танків, 14 бойових броньованих машин, 13 артсистем, 254 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 70 одиниць автомобільної техніки і автоцистерн.
Бої за Костянтинівку на Донеччині набирають обертів. Росіяни останні півроку намагалися її оточити з кількох сторін, а також їхали штурмовою технікою. Та от уже кілька місяців окупанти тут усе випалюють керованими авіабомбами і поступово їхні дрони беруть під контроль основну дорогу до міста. Паралельно росіяни намагаються забігати на околиці міста, щоб там закріпитися, але наші сили оборони їх ліквідовують. Зокрема, нещодавно околиці Костянтинівки зачищали бійці батальйону «Карпатська Січ». Як це було, знає наш воєнкор Олег Корнієнко. У його сюжеті також буде традиційно уже збір для захисників і бійців. Вони просять долучатися. Більше про ситуацію в Костянтинівці дивіться далі в репортажі.
Воду, їжу, носки, обогрів, ну, грілка для рук, для ног, солодка, цукерка.
Ось в такі невеликі пакунки боєць вміщує все найнеобхідніше для піхотинців. Як тільки над Донеччиною стемніє, великі дрони понесуть ці бандеролі на передній край. Через засилля ворожих пташок піхотинцям там доводиться іноді сидіти кілька місяців.
Хлопці виходили більше 70 днів були. Отак от. Пройшлось їм.
Бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» одні з тих, хто не дає ворогу прорватися до Костянтинівки. Місто росіяни поступово знищують, випалюють керованими авіабомбами і артилерією. Часом намагаються заскочити у саму Костянтинівку.
Ми майже 3 кілометри, плюс-мінус, то ми добиралися півтора сутки через дрони. Ми могли біля дерева стояти хвилин 40-50 і нічого не могли зробити.
Так, вже іноді доводиться пересуватися по самій Костянтинівці. Ворону та його побратиму нещодавно довелося зачищати від росіян околиці міста. Двоє окупантів просочилися і зайняли один з наших бліндажів.
Ну, страх був. Ну, більше страх то мені за мінометку. Бо коли ми вже, як вам сказати, зачистили, зробили свою роботу, вже відкатувалися назад, то ми спалилися і над нами тупо дрони літали, ми через посадку йшли. То працювала по нам мінометка. Нам ну, 10 метрів від нас три прильоти таких файних було. Нам повезло, що нас осколком не заділо.
А це вже кадри іншої зачистки, але теж в Костянтинівці і на її околицях. На зруйнованому подвір'ї засіли окупанти, хотіли накопичитися у підвалі.
Їх там було четверо. Ми спустилися в підвал, давай зачищати там, а то там був, кинули гранату.
Кричали, да, выходили, да, на разговор, тишина, даже не говорили, что там кто-то есть. Ну, вообще тишина, просто тишина.
Та перед тим, як зайшли туди штурмовики, по ворогу відпрацювали наші пілоти. Дрон один за одним залітав у підвал і викурював росіян з навколишніх будівель.
Ну и стрёмно, и я думаю, как бы стрёмно то да, то одно, ну и с другой стороны тоже стрёмно, и Более как-то стрёмно то, что ты идешь и не знаешь.
Під час тієї зачистки один росіянин таки вижив у підвалі, і коли туди спустилися наші бійці, відкрив вогонь.
Ну, тут все миттєво дуже було. Ну, заходили, він там сховався, його не було видно. Якось так він десь там, ну, дирочку собі зробив за стіною і побратима ранив.
Довгий час росіяни намагалися обходити місто, але результатів бажаних не досягли. Тепер же намагаються штурмувати напряму. Та поки, зокрема і завдяки бійцям Карпатської Січі, зайти і закріпитися у місті ворогу не вдалося. Але росіяни щодня стирають Костянтинівку і перетворюють її на суцільні руїни. Паралельно намагаються дронами обрізати заїзд у місто. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Російські терористи готові воювати будь-якими методами. Черговий доказ – скид авіабомби на гілку аміакопроводу Тольятті-Одеса поблизу населеного пункту Русин-Яр на Донеччині. Внаслідок цього удару стався викид залишків аміаку. Різкий запах відчутний навіть у Дружківці та Слов'янську, повідомляє місцева влада. Самі окупанти, звісно, звинуватили у підриві ЗСУ, мовляв, так, наші воїни прикривали свій відступ. Однак насправді на цій ділянці українські війська поступово рухалися вперед у напрямку траси Покровськ-Костянтинівка. Тож, ймовірно, ворог підривом аміакопроводу намагався зупинити наступ Збройних сил України. За інформацією обласної влади, ризику для життя та здоров'я жителів Донеччини немає, адже подача аміаку цією гілкою припинена ще 2014 року. Те ж, що опинилося ззовні, це лише залишки. Біла димова завіса від аміаку триматиметься ще кілька днів. У разі відчуття запаху людям рекомендують зачинити вікна та обмежити перебування на вулиці. В оперативному командуванні «Захід» посилюють підтримку військових, започаткувавши ініціативу соціального супроводу. Такі фахівці є в кожній громаді. Переважно вони працюють у ЦНАПах. І головне їхнє завдання – це полегшити життя нашим захисникам з соціальних чи юридичних питань. Як це працює, цікавилася Катерина Курбанова.
Руслан звернувся по допомогу до фахівців соціального супроводу. Йому нарахували замалу пенсію. Він 2,5 роки захищав країну. Через поранення біля Бахмута отримав групу інвалідності.
Біля Бахмута практично вже контузія, осколок. Осколка мені ніде ніхто не вписав, тільки контузію. І вже відразу ж по госпіталях.
Дали другу групу інвалідності, але не пов'язано із захистом батьківщини. Тобто звичайна, цивільна пенсія. Має всі відповідні документи, просто в рішенні ВЛК написали неправильно.
Має намір оскаржити таке рішення. Його документи вивчає Петро. Він теж учасник бойових дій, тож знає, як можна допомогти.
Це одна з проблем, ну, дуже, дуже багато зараз, ну, ветеранів звертається. Багато роботу хочуть знайти.
Сергій з Ковеля понад 2 роки боронив країну. Зараз звільняється. Готуватися до цивільного життя почав ще на фронті.
Не знаю, чим зайнятися після того, як після війни, звернувся до свого замкомандира, що він мені допоміг. Вони знайшли людину, яка займається в Волинській області ветеранами. Після війни, треба ж якась робота, бо в мене жінка, діти.
Тож поки захисник ще служив, фахівці взялися шукати йому роботу.
Оскільки ми зараз знаходимося в зоні бойових дій, да, у нас багато хто лікується у відпустках, родини у кожного є вдома, тобто для того, щоб могли їм допомогти, якусь там пораду, я не знаю, опять же, оформлення матеріальної допомоги, ну, будь-чим вони допомагають.
Саме для цього в оперативному командуванні «Захід» за підтримкою уповноваженої з прав військовослужбовців посилили соціальну підтримку бійців.
Щоб вони розуміли, що соціум не проти них, що соціум з ними, щоб вони соціалізувалися, що ми завжди, завжди їх раді бачити і їх потрібно підтримувати.
Такі фахові помічники є у кожній громаді. Працюють вони в центрах надання адміністративних послуг. Серед завдань і допомога родинам військових вирішувати соціальні та побутові питання, доки захисники на фронті.
Дана система має перспективу для розвитку і є дуже гарним ефективним механізмом для того, щоб допомагати військовослужбовцям, які знаходяться великий термін на службі, не мають можливості відповідно ходити по кабінетах.
Отримати консультацію можна телефоном або ж в онлайн-режимі. Захисники кажуть, така ініціатива для них – це неабияка допомога та підтримка. Тим часом Сергій, повернувшись з фронту, вже вийшов на роботу і потрохи звикає до мирного життя в рідному місті. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
Їх не видно, але вони є. Наступне повідомлення від бійців 428-го батальйону безпілотних систем «Тінь». Екіпажі підрозділу зараз виконують надскладні завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. І їм вкрай потрібна наша з вами допомога. QR-код і номер картки ви бачите на екрані. Бійці збирають гроші на пікапи для ефективного виконання бойових завдань. Потрібно 500 тисяч гривень, і це точно нам до снаги. Під Покровськом зараз дуже важко, ми це знаємо, і вояки «Тіні» це підтверджують. А тому вони потребують ось цієї мобільності, щоб якнайшвидше діставатися на бойові точки, ефективніше проводити розвідку, коригувати вогонь та вражати цілі з максимальною точністю за допомогою безпілотників і наземних роботизованих комплексів, які стали очима та руками сучасного війська. «Тінь» – це новий підрозділ, і їм багато чого потрібно, але от пікапи зараз – це найголовніше. Як кажуть самі бійці, працюємо тихо, але результат роботи вже вимірюється сотнями чорних пакетів, відправлених на болота. Тож просять допомогти, щоб пакетів було ще більше. Отже, закликаю усіх, доєднуйтесь.
Ми, бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», звертаємось до глядачів марафону «Єдині новини» з проханням підтримати наш збір на бойові автомобілі. Адже ці автомобілі дуже потрібні для виконання бойових задач нашими екіпажами на лінії зіткнення. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою небайдужістю ми неодмінно здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Не треба боятися програти, а треба боятися зробити недостатньо для перемоги. Це слова головного тренера збірної України з футболу Сергія Реброва перед, можливо, вирішальним матчем у кваліфікації на чемпіонат світу 2026. Сьогодні о 21:45 наша команда у Рейк'явіку зіграє проти Ісландії. Суперник наче і не здається надскладним, але не в нинішній ситуації. У Сергія Реброва кадрові проблеми. Через травми пропускають цю гру Зінченко, Яремчук, Циганков, яких навіть не кликали, а от про ушкодження Тимчика дізналися лише після його приїзду в розташування команди. Відчутною буде втрата Ярмолюка, на якого розраховують уже в наступному матчі проти Азербайджана. З дебютів лише Владислав Велетень із Полісся, а от Андрія Ярмоленка, схоже, ми не скоро побачимо в команді. У будь-якому разі нам дуже потрібно виграти. Поразка фактично перекреслить наші сподівання на вихід з групи. Нині ми треті у квартеті Ді, і саме ісландці – головні конкуренти за другу сходинку. Францію, яка йде без поразок, навряд чи хтось уже зупинить.
Я вважаю, з нашої сторони дуже важливо показати більш агресивну гру у порівнянні з Азербайджаном, показати, що ми хочемо виграти цю гру. І я впевнений в хлопцях, ми розмовляли, я бачу, що вони хочуть реабілітуватися в цій грі, в наступної гри, тому я сподіваюся, що завтра буде зовсім інша збірна України.
Наразі це все. Наступний випуск новин о 8:30 ранку. Обов'язково подивіться.